Віра наша має бути хоча б як гірчичне зерно, як бусинка вервиці. І з цього гірчичного зерна, куди ми маємо прагнути, де ми маємо проявляти свою любов, де ми маємо звертатися до віри, проросте велике гірчичне дерево і дасть свої плоди.
Перший поверх, да. Перший поверх.
І цієї гірчиці буде вже не як на вервиці. Цих бусин буде настільки багато, що далі-далі будуть проростати дерева. І це наш обов'язок. Наш обов'язок кожного. Це мій обов'язок, це обов'язок кожного, хто зараз почув. Бо хто має вуха, хай слухає. І далі це гірчичне зерно наш обов'язок продовжувати і селити в серця далі.